День прикордонника і шляхетний спосіб його відзначити в Луцьку, аби поповнити запаси крові для медзакладів, близько сотні прикордонників стали донорами. Роблять це постійно. До акцій долучаються і ті, хто лише нещодавно повернувся із зони бойових дій. Із донорами спілкувалася кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич.
Доброго дня. Я вперше.
В обласному центрі крові черги уже у фоє. Прикордонники, що хочуть стати донорами, заповнюють анкети.
двадцять восьмий кабінет.
Їм міряють тиск та беруть аналізи на інфекційні хвороби. Прикордонник Іван Головчун кров здає уже вшосте. Як донорська кров рятує життя, зрозумів на фронті.
Особливо під час бойових дій, коли людина втрачає, тобто військовослужбовець втрачає багато крові, є таке поранення і, звичайно, що потрібно переливати кров.
Вперше у зону бойових дій чоловік потрапив ще у чотирнадцятому. Пішов добровольцем, був фельдшером. Пригадує, як рятували найважчих поранених.
Відірвало кінцівку, ми транспортували його в медичний заклад і наклали жгут. Зразу в приймальному відділенні підключили донорську кров.
Більшість хлопців з рідкісними групами крові не потрібні, тому що не завжди є, не завжди є потрібна кількість.
Військова медикиня Марія у свої двадцять сім уже тричі побувала у зоні бойових дій. Каже, сьогодні деяких з тих, хто приїхав здавати кров, навіть доводилося розвертати.
Приїжджали сьогодні мої хлопці, які були поранені буквально місяців три-чотири назад. І він приїхав після операції, каже: "Я хочу здати". Я кажу: "Тобі не можна".
Здавати кров дійсно можна не всім, кажуть медики. Людина має важити понад п'ятдесят кілограмів, бути старшою вісімнадцяти років і не мати інфекційних та хронічних захворювань. А також
Протягом останніх півроку не мали оперативних втручань, відкритих переломів, не було переливання крові.
За останній рік вік донорів значно зменшився, кажуть у центрі. Щодня на забір до них приходить близько сотні людей.
Кожного дня ми потребуємо різну групу крові та різний резус, знову ж таки, для потреб лікувальних закладів і військових.
двадцятисемирічний прикордонник Дмитро Михальчук кров здає вдруге. Вперше це робив на фронті поблизу Соледару.
Дуже багато було поранених і, ну, дійсно було потрібно здавати кров максимально. І, і мабуть, всі з нашого підрозділу, хто були, то займалися цією справою.
Досить часто ми долучаємося до таких акцій. Цьогоріч це вже шоста донація прикордонниками Волинського загону.
Нинішню акцію провели до Дня прикордонника, який в Україні святкуватимуть тридцятого квітня.